Верніть телефон, будь ласка. Верніть телефон, будь ласка. Верніть телефон, будь ласка. На якій підставі ви в нього вихватили телефон з рук?
Може, я хочу запитати, хто він такий.
Ваше посвідчення службове, хто ви такий?
Я слідчий прокуратури, Стебеляк Юрій Петрович. Я зараз заберу і твій, і теж.
Ви заволоділи чужим телефоном.
Я нічого не заводив.
Тут є куча свідків, які це бачили.
Та нема тут ніяких свідків.
Для чого ви? Ви нічого не бачили?
Що ви говорите? Що ви говорите?
Ви не бачили, що він вихватив телефон?
Ніхто нічого не бачив.
На якій підставі ви в нього вихватили телефон з рук?
Ніхто нічого не бачив.
Може, я хочу запитати, хто він такий.
Я зрозумів.
Абсолютно.
Я зрозумів.
То ваша фантазія. У вас тут якась фантазія розгулялася, шановні.
Я зрозумів. Все. З якою метою ви вихватили мобільний телефон?
То ваша фантазія.
Щоб він припинив зйомку, так само, як і ти, і прошу виключити його.
Це є протиправні дії з вашого боку.
Це проводяться слідчі дії.
Преса повинна об'єктивно показувати, а не суб'єктивно, розумієте?
Я сюди приїхав з метою об'єктивності. Ви вважаєте, це нормально було вихватити телефон в людини?
То ваша фантазія. То ваша фантазія. Нормально, нормально відбувається тоді,
Людина могла пояснити, не знімай, так і так, ти порушуєш то-то, то-то, а не поводити себе як гопнік.
нормально відбувається тоді, коли нормальна співпраця на місці події, розумієте? Тоді це нормально.
Це є працівник прокуратури, да, який приїжджає, вихвачує телефон в особи.
Так, це працівник прокуратури. Ніхто нічого не бачив. Я не бачив такого факту.
Я зрозумів.
Ну я зараз заберу зараз і в тебе час.
Ну він не заперечує. Прошу?
Я заберу зараз телефон і в тебе час.
Заберіть телефон. Заберіть телефон.
Ну, є смисл?